Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Так, ну, по-перше, я хочу почати з подяки нашим захисникам і захисницям, тому що завдяки їм, завдяки їх мужності, те, що вони зараз роблять на фронті, ми маємо можливість жити, грати в баскетбол і займатися своєю улюбленою справою. А по грі, ну, <clears throat> я з повагою відношусь до команди. Хочу почати з того, як ми почали наш плей-офф з команди Львов. Але ж в них дуже багато молодих гравців. Але як ми грали наш півфінал, це був такий трилер, можна сказати, тому що така серія дуже гарна була, дуже багато емоцій віддали. І ми знали, що Рівне швидко закінчила серію з Київбаскетом, і в них було більше часу на відпочинок, і ми готувалися до їх швидкого баскетболу. І приємно, чесно кажучи, було приємно закінчити вдома при домашніх вболівальниках, але, чесно, дуже хотіли зекономити сили і закінчити все швидко. Але я хочу віддати повагу вашій команді Рівне, тому що такий великий крок зробити з вищої ліги, попереднього сезону грали, а у цьому вже у фіналі. Це дуже велике досягнення як для міста, так і для команди. А нашу команду я вітаю все наше місто, вітаю усіх наших вболівальників, особливо вболівальників, які зараз на фронті. Я знаю, що вони дивилися цю гру. Так що, хлопці, дякую вам. І окремо дякую нашому президенту, тому що він завжди за нас переживає, завжди робить для нас дуже гарні, кращі умови, я вважаю, у нас в Україні. І всьому керівництву клубу. Так що дуже крутий сезон, дуже, дуже гарно все організувала федерація. Так що сподіваюся, що в наступному сезоні, ну, вже ж не, ну, неможливо так заглядати вперед, але я вважаю, що якщо буде в наступному сезоні баскетбол, то сезон буде ще краще. І ще хочу сказати, це якщо це дуже важливо, що завдяки, ще раз, завдяки нашим захисникам і захисницям ми маємо можливість грати у баскетбол. І обов'язково, якщо ви бачите десь якийсь збір, потрібно донатити, донатити і ще раз донатити, тому що завдяки їм у нас це все є. Так що, отак от.
Нагорода найкращого гравця сезону. Чи сподівалися, що ви її отримаєте? Які емоції зараз від цього?
Ну, чесно кажучи, я вже колись сказав, що так, нагорода — це приємно. Я трошки здивований, тому що так, я вважав, що інший гравець отримає її, але скажу так, що для мене нагороди — це не головне. Саме головне — це кубок і ось ця медаль. Я разом з командою 17 років вже у цій команді, і 17 років я вигравав і дубль, чемпіонат дублів, і кубки, і там, коли був розділ ліг, вигравав чемпіонство, але це чемпіонство, воно перекриває усе. Я ось разом як тренера, разом як Микола Вільховецький, Макс Закурдаєв, ми к цьому йшли дуже довго, і у нас це вийшло, і емоції дуже переповнюють, і я дуже гордий за нашу команду і за наше місто.
Ви знаєте, ми весь сезон багато працювали. Ми почали працювати в липні місяці і в червні. В червні місяці ми почали працювати, і це була тяжка, важка робота. І я дякую хлопцям, що вони витримали цей тиск і витримали до кінця, і вони молодці. Емоції такі, що пусто зараз пусто таке, що ми зробили справу, і трохи, трохи можна розслабитись.
Здалося, що півфінал дався набагато важче вашій команді. Чи дійсно це так?
Ні, фінал був теж важкий. Команда Рівного дуже така гарна команда. І я вітаю вашу команду з таким сезоном. І вітаю свого друга, президента клубу Рівне Сергія Ліщука. Він провів дуже гарну роботу, і команда Рівного заслуговує на друге місце. Вони весь сезон це доказували. Вони молодці, але ж з черкаськими мавпами так була така нервова серія, і вона забрала багато сил. У нас десь ми втратили впевненість. Але ж і ще раз скажу, я дякую хлопцям за те, що вони витримали такий непростий сезон, такі непрості випробування.
Дякую вам.
І я ще хочу сказати, все це завдяки силам оборони, які нас боронять, і завдяки ним ми маємо змогу займатися улюбленим ділом. І дякую ЗСУ. Дякую.
Дякую за привітання. Я почну з вдячності нашим Збройним силам. Хочу сказати їм велике дякую за те, що нам дали можливість зіграти цей сезон і доіграти його до кінця. Тому дякую і вітаю наших вболівальників, керівництво, місто, всіх, абсолютно всіх, хто причетний до клубу, хто нам допомагає. Вітаю з другим місцем. На рахунок гри не вистачило. Не знаю, можливо, Дуже сильно хотіли. Можливо, це і десь це вплинуло на гравців, які сьогодні не показали ту гру, яку вони показували на протязі всього сезону. Ось, ну, такий результат. А ще раз ваше питання було, чи розраховували ми на це?
Так, ну що друге місце все одно ж результат хороший, що дійшли до фіналу.
Так. Хороший результат. Хоча прикро програвати, але по-другому ніяк. Можливо, на початку я вже казав, що на початку сезону, можливо, не розраховували на такий великий результат, як ми маємо, але по ходу сезону ми тримали, задали собі планку, її тримали і хотіли, ну, тоді вже зрозуміло, що ми можемо, хотіли і все, і намагалися прикладати всі зусилля.
Сьогодні, може, це було якесь хвилювання, прийшло там умовно 500 глядачів, і десь деякі гравці з цим хвилюванням не впоралися, можливо, не йшов кидок.
Так. Можливо, в цьому теж є причина, але ви правильно замітили, сьогодні у нас зовсім не пішов кидок. І провальна гра від нас. Ми розраховували на кращу гру, хотіли показати кращу гру, готувалися до сьогоднішньої гри, розібрали наші помилки, які ми допустили в Дніпрі. Ось, але все ж таки ми не змогли їх реалізувати. На жаль. І тому такий розгромний рахунок в фіналі.
Дякую вам, успіхів в подальшому.
Да, можна я ще? Я хотів би подякувати своїй команді за цей сезон. Тому, хлопці, я вам дякую за ці емоції, які ви дарували. І мені, і вболівальникам, і всім людям, які нас підтримують. Тому дякую вам. І також хочу подякувати нашому тренерському складу. Вони зробили вагомий внесок, дуже багато роботи проробили. Ось, тому дякую всім за сезон і слава Україні!
По-перше, хочу, як завжди, подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають змогу нам робити свою роботу і глядачам якось трохи получати, вибрасувати свої емоції в залі, як болівальники, хто дивиться по телебаченню. Тому я думаю, що В принципі, ми тут теж робимо непогану справу. Що стосується сезону, зрозуміло, що, як я вже про це казав, що коли на початку сезону хто-небудь би сказав, що ми будемо боротися за золоті медалі і візьмемо срібло, мабуть, що тільки самі, скажімо, такі оптимісти могли це так, і то, може бути, в шутку сказати. Тому взагалі сезон получився, ну, срібні медалі для команди, яка війшла після вищої ліги, повищилась в класі <clears throat> дивізіоні, зайняти друге місце. Я думаю, що це результат дуже непоганий. Тому хочу виказати слова подяки нашим гравцям команді, які провели дуже гарний сезон і заслужили на ці награди. Подяка всім болівальникам, <clears throat> які нас підтримували, руководству клуба, менеджменту, моїм помічникам, тренерам, які провели дуже великий обсяг роботи. І це взагалі вилилось в такий результат получився.
Сьогодні зі старту не пішла гра у ваших лідерів Соловйова, який набрав лише 2 очки, це, напевно, антирекорд по сезону, і в Джойнера, і, напевно, так само одна з таких не найбільш вдалих ігор. Чи спілкувалися з гравцями, який в них зараз стан, і що не вдалося? Це хвилювання перед своїми вболівальниками?
Дивіться, можна казати, що завгодно. Да, сьогодні повністю не вийшла у нас гра. Ну, можна придумати багато всяких причин. Гра сьогодні не вийшла. І поздравляю суперника Дніпро, який виграв цю гру і став чемпіоном заслужено. Чому це так случилося, я кажу, тут можна казати багато причин, але на 100% не скажу ніхто. Я вже спілкувався з нашими лідерами, вони просто, може, перегоріли, дуже хотіли показати гру перед вболівальниками, тому що, можу сказати однозначно, тому що деякі, може, люди думають, а, вони не хочуть чи їхати в Дніпро, чи не хочуть, <clears throat> їх задовольнили вже срібні нагороди. Я скажу, що це не так. Команда була настроєна, але вийшло так, як вийшло.